Вітаємо вас всіх вдома. За наказом Президента України, Верховного Головнокомандувача, черговий етап великого обміну сьогодні здійснено. Ви повертаєтесь додому, до України, до своїх родин, до своїх підрозділів. Весь цей час, поки вам говорили, що за вас не борються, тривала кропітка робота, яка дає сьогодні результати. Ви вдома, і щиро вітаємо. Дякуємо за все, що витерпіли. На вас чекали, за вас боролись. Слава вам! Слава Україні!